Шановні колеги, шановні пані та панове, я вітаю всіх учасників нашої конференції за дорученням ректора Національної академії внутрішніх справ Руслана Андрійовича Сербіна. Він обов'язково трошки пізніше приєднається до нашої роботи. За дорученням ректорату раді бачити вас сьогодні, таке авторитетне представницьке товариство в нашому закладі вищої освіти. Принагідно хочу привітати всіх дотичних, всіх колег, працівників системи фінансового моніторингу з професійним святом, яке, як відомо, відзначається саме сьогодні. Працівники цієї потужної служби, вони справді в умовах воєнного стану відіграють надзвичайно важливу роль в запобіганні і протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму, в тому числі з боку країни-агресора, От, зміцнення, сприяють зміцненню фінансової системи нашої країни, національної безпеки, ну і, відповідно, міжнародного визнання. Те, що зараз дуже потрібно нам, як, ну, суб'єкту міжнародного, міжнародних відносин. Я хочу окремо подякувати нашому багаторічному партнеру Академії фінансового моніторингу, пан Ростислав Марчук, який от тут біля мене, от, за нашу співпрацю результативну і реальну. Академія на сьогодні фінансового моніторингу відіграє важливу роль як такий собі науковий і освітянський хаб, який об'єднує професіоналів і практиків, і теоретиків, і науковців, і міжнародних експертів, задля того, щоб підвищити, підвищувати якісний потенціал і служби фінансового моніторингу, і всіх дотичних суб'єктів фінансового моніторингу. Тому наша співпраця на сьогоднішній день, вона набирає нових обертів. У нас вже є цілий ряд спільних проєктів, які ми вже запланували на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. От, в цьому плані хочу вам доповісти, що наша академія теж осторонь не стоїть від цих пробл-, цієї проблематики. От, зокрема, зараз у нас паралельно відбувається теж науково-практична конференція. У нас в академії створено і активно функціонує Центр кримінальної аналітики. От. Є відповідні напрацювання, вже на його базі відбувається і підготовка правоохоронців, зокрема і поліцейських, і представників інших інституцій сектору безпеки, і підвищення кваліфікації. От у нас сьогодні бере участь наш керівник, завідувач кафедри кримінології інформаційних технологій Влад Школьников. Він якраз от опікується цією проблематикою, можливо, сьогодні теж буде цікаво поспілкуватися на цю тему.
За сприяння Національної поліції ми запровадили і проводимо щорічно навчальний семінар з оперативно-технічного документування і кримінальної розвідки. Також там напрацьовуються різні методи, засоби і гласного, і негласного характеру, зокрема щодо в рамках проведення фінансових розслідувань, виявлення активів, накладання арешту, пошук, ну, в общем-то, весь цей ланцюг, який вам відомий, тобто те, що треба знати майбутнім і діючим слідчим, працівникам оперативних підрозділів, судовим експертам і таке інше. З двадцять шостого року ми вже, вже, вже у нас воно в роботі, ми плануємо у нас відкрити нову спеціальність підготовки поліцейських кібербезпека, захист інформації. Також дуже багато зараз виникає питань, які саме в кіберпросторі, починаючи від технологій вчинення різних кримінальних правопорушень і закінчуючи методологією, методикою збирання електронних, електронних доказів, все це потребує додаткових знань, вмінь, навичок саме в цій галузі. Тому теж ми б раді були б в цьому плані поспівпрацювати. Ну і саме головне, що успішна реалізація всіх заходів з протидії і запобігання злочинності в економічній сфері, фінансовій сфері, вона, ну, потребує постійного підвищення кваліфікації персоналу. От те, чим займається і Академія фінансового моніторингу, і у нас на базі нашої академії функціонує Інститут підвищення кваліфікації. От, тому і в цьому плані у нас дуже багато є теж спільних таких точок, які ми, ну, готові були б опрацювати. Окреме питання удосконалення законодавства і регулятивного законодавства, і законодавства в правоохоронній сфері. От, зокрема, наша група, яка працювала міжвідомча на базі нашої академії, вже розробила два законопроекти стосовно оперативно-розшукової або діяльності, або негласних розслідувань. Один називається про, про оперативно-розшукову діяльність проект, другий про кримінальну розвідку. Також там, там є різні підходи, концептуальні і, ну, і конкретні, тобто дуже багато питань саме про, в законодавчій площині знаходиться. Принаймні, ми, традиції у нас незмінні, ми готові до різнобічної співпраці, обговорення нових ідей, проєктів, активного впровадження їх насамперед в освітній процес, те, заради чого ми, ми, власне кажучи, і функціонуємо. Тому всіх закликаю сьогодні до плідної дискусії, обміну думками, щоб у вас приємні спогади залишились від перебування в нашому закладі, навчальному закладі. І е, дякую всім за увагу і до подальшої роботи. Пане Ростиславе, ще раз щиро вдячний за те, що запросили і обрали локацію саме нашої академії.
Дякую, Сергію Сергійовичу, за такі теплі слова. Шановні колеги, друзі, хочу безсумнівно привітати вас зі святом. День працівника системи фінансового моніторингу, справедливе свято, справедливого відзначення заслуг і того вагомого внеску, який роблять в систему забезпечення економічної безпеки, а загалом і національної безпеки в такий складний час, всі фахівці, які долучені до системи фінансового моніторингу. Коли ми говоримо про систему, я маю на увазі не лише суб'єктів первинного та державного фінансового моніторингу, а я маю на увазі всіх осіб, які долучені до процесу від виявлення підозрілої операції до обвинувального вироку суду і стягнення майна в дохід держави. Тому що якщо фінансовий злочин завдає шкоду, має бути і фінансовий результат від діяльності всієї системи. Чому я вас всіх назвав друзями? Тому що ми з вами маємо дуже теплі, тісні стосунки за двадцятирічну історію діяльності Академії фінансового моніторингу. Нам дуже приємно, що ми навчаємо всіх суб'єктів первинного фінансового моніторингу від потужних банків, які здійснюють моніторинг фінансових операцій, які в секунду відбуваються їх сотнями, до спеціально визначених суб'єктів первинного фінансового моніторингу, які таку діяльність здійснюють не так часто, але це не говорить, що їхня робота не є менш значущою, вона дуже ефективна і дуже корисна нашій державі. Я пам'ятаю, коли я навчався в одному із підручників, чому в одному? Підручнику з кримінального процесу було написано: тут немає дрібниць, тут вирішується доля людини. Тому я думаю, що система фінансового моніторингу – це саме про це. Ми зібралися з вами сьогодні на конференції, яка не є новою. Я пригадую, коли академія ще тоді у форматі навчально-методичного центру розпочинала діяльність, в дві тисячі шостому році була проведена подібна конференція, присвячена питанням боротьби з відмиванням брудних коштів. За цей час світ не стоїть на місці, світ розвивається, і ФАТФ розширив мандат від боротьби з відмиванням брудних коштів до боротьби з фінансуванням тероризму. А на сьогоднішній день вже і до боротьби з фінансуванням розповсюдження зброї масового знищення. Так само і фінансовий моніторинг розвивається як за кількістю суб'єктів, так і за якістю роботи, яку він проводить. На тій конференції чи в ті часи, коли Академія фінансового моніторингу розпочинала свою діяльність, дуже багато викладачів, перших викладачів були саме з Національної академії внутрішніх справ. Тому й не дивно, що цей захід ми проводимо разом, тому що ці викладачі були долучені до формування, навчання у системі фінансового моніторингу.
Пан Сергій через скромність не сказав, що серед тих творців навчальної літератури є і його внесок, його постать, його ім'я. Він є знаним у колах науковців фахівцем в системі боротьби з відмиванням брудних коштів і протидії фінансовим злочинам в ширшому порядку. Наші зв'язки будувалися тоді, вони розвиваються і, безсумнівно, мені дуже приємно, що ми цей захід проводимо разом. Мені дуже приємно, що цей захід ми проводимо за підтримки групи компаній «ФІНАП». Тому що якщо ми говоримо, що фінансовий моніторинг розвивається, то він розвивається у всіх площинах, в тому числі і в цифровій сфері, і в сфері аналітичної діяльності. А якщо ми говоримо слово «аналітик», то в мене асоціація ФІНАП. Це і реє... От хочеться, щоб в державі таки був державний реєстр ПЕПів, але, мабуть, його не буде з низки об'єктивних причин, тому що так побудована система по-правильному. І саме бізнес для бізнеса розробляє продукт якісний. І це є систем, елементи системи саморегулювання. Це елемент якості. Коли ми говоримо про державу і згадуємо бізнес, нам хочеться, щоб була гарна співпраця, гарна взаємодія. І тут у мене асоціація одразу виникає з Центром фінансової цілісності, тому що ніхто не знає краще за них про державно-приватне партнерство. Банально буде, якщо я зараз вам розкажу про прутики, які кожен окремо тендітний, а разом це сила. Але дійсно наша сила в єдності, а єдність може бути, коли у нас буде партнерство. Звісно, що е, я сьогодні буду згадувати не тільки про два сектора, про державний і про приватний. Я буду згадувати і про громадський сектор. То я скажу вже пізніше, під час модерації, наскільки це важливо і що зробила академія у цьому напрямку. Звісно, я дякую всім вам за те, що ви в складний, напружений час і з безпекових питань, і в силу виконання вашої роботи ви всі подарували нам часточку свого часу, звільнивши його від роботи, щоб з нами поспілкуватися. Я вам безсумнівно вдячний. Але дозвольте окремий акцент вдячності зробити нашим захисникам. Завдяки їм ми маємо можливість в такій чудовій атмосфері спілкуватися. Ми знаємо, в яких вони умовах, ми знаємо, який титанічний внесок в нашу свободу, в наше життя вони зробили. Звісно, що серед числа працівників Національної академії внутрішніх справ є велика частка осіб, які зараз перебувають в лавах Збройних сил України, в лавах Сил оборони. В тому числі і ті, хто несли службу і зараз знаходяться серед нас. Серед числа працівників Академії фінансового моніторингу також є люди, які добровольцями, окремі з них маючи відстрочку, пішли служити в лави Збройних сил України, і ми їм за це вдячні, і ми будемо завжди у боргу перед ними. Наша конференція не для зачитування звітів. Тому я дуже вірю і дуже хочу, і буду як модератор одної з панель докладати зусиль, щоб ми не звітували про переможні перемоги, а ми говорили про виклики. Ми будемо дивитися в майбутнє, ми будемо дивитися в дві тисячі двадцять шостий рік. Звісно, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, тому неможливо реалізовувати прогностичну функцію без вивчення існуючої ситуації. Ми будемо виявляти виклики, але я не є ідеалістом. Я не хочу сказати, що ми знайдемо вирішення всіх проблем. Але ідентифікувати виклики – це вже велика, великий успіх. Ще давні римляни говорили: попереджений, отже, озброєний. Якщо ми ідентифікуємо, що нас очікує попереду, ми будемо знати, як розвиватися. Бізнес буде будувати свою стратегію. Державні регулятори нам в цьому допоможуть. Громадський сектор буде йти пліч-опліч із всіма нами. Учасники, які присутні в системі е, онлайн, будь ласка, я попрошу для них вивести на екран ку ар-код, а для тих, хто присутній із нами в залі, на ваших бейджах, на звороті папок, блокнотів є ку ар-код, скориставшись яким ви зможете ознайомитись із програмою нашого заходу, а після його завершення там будуть доступні для вас матеріали нашої зустрічі, презентації, фотозвіти, відеозаписи. Ми відкриті до всіх, будь ласка, користуйтесь ними, адаптуйте у своїй роботі. Якщо хоча б одне речення із тих матеріалів стане корисним для вас, нам це буде дуже приємно. Якщо у вас буде маса критики, ми будемо вам за це вдячні і використовувати для того, щоб на наступний рік стати ще кращими, тому що саме завдяки разом із вами ми розвиваємось.
Для того, щоб не пропустити момент, коли матеріали нашого заходу будуть доступні для використання, стежте за нашою сторінкою Facebook, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дивіться новини на нашому сайті, там будуть прямі посилання на ці матеріали, навіть якщо ви і в своїй пам'яті не збережете цей ку ар код. Ми будемо робити все для того, щоб популяризувати наші знання. На наш захід зареєструвалося понад чотириста учасників. Я не буду перераховувати, з яких сфер, це з усіх сфер, про які я згадував під час початку свого вступного слова. Понад двісті на момент відкриття конференції вже були в ефірі. Ми розуміємо, що особи будуть обирати тематичні сесії для себе, навіть в нашому залі. Хтось із роботи до нас доєднається на третю сесію, яка буде присвячена розслідуванню, фінансовим розслідуванням. Хтось, навпаки, буде слухати першу сесію, а комусь стане цікава друга. Тому коло учасників у нас буде весь час змінюватись. Я за динаміку, я за рух, я за те, щоб не обростати мохом. Може, це й тепліше, але мені так некомфортно, тому що теплота – це наша атмосфера, це ваші погляди, ваші думки. І мене це гріє. Ми з вами дивимось в майбутнє, ми з вами очікуємо його, і якщо ви звернете увагу на екран, то так вийшло, що символом цієї конференції є янгол, який змахує крилами, і нехай у дві тисячі двадцять шостому році цей янгол оберігає кожного з вас, нехай цей янгол буде з Україною, нехай цей янгол буде у фінансовому моніторингу. Я вам дуже дякую за початок роботи конференції. І що ж, ми розпочинаємо і до справи. Представите? Володимир Іванович. Я тоді з великою радістю, з благословіння пана Сергія, запрошую до слова Володимира Деркача, керівника групи компанії «Фінап».
Добрий день, шановні колеги. Всіх рад бачити на цій конференції. Хотів би в першу чергу подякувати організаторам, які надали такий чудовий кабінет, <laughs> такий зал для цієї події, Академії внутрішніх справ, Національної академії внутрішніх справ. Подякувати в першу чергу також і Академії фінансового моніторингу, що організували і постійно підтримують. Це вже у нас іде якась, можна сказати, традиція, щорічно в кінці року організовують такі заходи для того, щоб ділитися думками, зустрічатися не тільки за столом, а й в кулуарах, обсуждати наші нагальні потреби і, ну, і, і діли, ді- ділитися досвідом. Хотів би в першу чергу ще також привітати всіх з Днем е, працівника фінансового моніторингу, тому що ми всі доти- дотичні до цього такого е, економічного, можна сказати, е, дійства, т- як називається Фінмон, тому що я казав і кажу, і всі вже знають, Фінмон прийшов і прийшов назавжди. І ми будемо, як кажуть, підтримувати даний напрямок, ну і це для процвітання нашої України і, і економіки. Тема нашого сьогоднішнього е, конференції – це виклики. Ну, е, недотично буде сказати, виклики двадцять шостого і проблеми двадцять п'ятого і по- попередніх років, е, якось обійти цю проблематику, е, якось мож, буде не сильно і добре, тому що та проблематика, на- яка сьогодні у нас існує, а в першу чергу я хотів би від е, більшості від ринка сказати, що проблематика є у нас і вона переходить далі в виклики двадцять шостого року, це є проблематика автоматизації процесів в банківській і небанківській сфері. Якщо банківський е, сектор у нас на сьогоднішній день вже підходить з розумінням і знає проблематику, і знає які сценарні кейси, знає індикатори, знає е, те, що йому необхідно вже з більш глибинним таким уже підходом, то не банківський, звісно, сектор трошки на сьогоднішній день трошки відстає, тому що вже на- в небанківському секторі у нас що хромає? Хромає у нас єдине, що нема єдиної операційної системи. Тому що е, якщо взяти кредитну спілку, одна специфіка, взяти е, і платежну систему, або взяти інший якийсь напрямок по фінансовій діяльності, у кожного є своя специфіка. І регулятивним органам, звісно, дуже важко з, определитися з єдиними якимись підходами. І оце виклики двадцять шостого, проблематика двадцять п'ятого, можна сказати, року і попередніх, і виклики двадцять шостого року, які у нас будуть, це один із таких викликів, які треба, да, по подальшому це рішати. Тому що не банківському сектору дуже важко в цьому напрямку розвиватися. Дуже, дуже важко потім без єдиної операційної системи е, проводити якісь вже узагальнення і е, проводити на, на основі цього е, якісь аналізи. Друга якась проблем, друга проблематика, м, не проблематика, а виклик у двадцять шостому році. Ну, ми вже на попередніх конференціях обсуждали це. Це закон двадцять, е, вісімдесят один п'ятдесят три, то це про наше е, збереження персональних даних, фактично.
Це, да, є проблематика, вона вже фактично рішається і в країні, тому що вже в першому читанні було цей закон вже розглядався. Але в майбутньому це буде рішатися, звісно, вирішуватися цей закон буде не за один рік, може навіть, а поступово, тому що дуже багато тих прописаних постулатів, які взяті із того ж самого європейського, може світового джі ді пі ар, які нам треба буде дотриматися, ми, нам треба це дуже сильно готуватися, і вже на сьогоднішній день ринку треба готуватися, тому що в подальшому це буде потім цей виклик, коли регулятор буде приходити і дивитися, і контролювати, то тут буде потім ринку буде трошки складно. Ще один у нас і такий виклик, який у нас, я думаю, що він і буде в майбутньому, і він уже активно у нас уже працює у нас на нашому е, ринку, це, звісно, криптоактиви. Це також дуже серйозний виклик перед нашими, е, можна сказати, я не скажу перед бізнесом, я скажу в більшості перед регулятивними органами, тому що бізнес сьогодні вже працює в, в крипті, дуже в криптоактивах. І є окремі напрацювання уже компаній, які можуть уже досліджувати дані грошові дані потоки, але все ж таки, як систематизувати і як робити підходи до цього дослідження, треба, щоб, звісно, регулятори вже на сьогоднішній день вже виробляли якусь активну позицію і рухались в подальшому в напрямку, як ринку побудувати всі ці моменти з, з приводу аналізу, дослідження і недопущення, і попередження якихось злочинів. Хотів би подякувати всім за, я думаю, що ще багато є викликів, які хотілося б розказати вам на цій семінарі, але це може бути більш технічні такі вже, але ми вже далі на інших панелях будемо вже більше, можна сказати, будуть і відповіді на дані мої виклики, і відповіді будуть і вже і з вашої сторони будуть, може, запитання. Хотів би вам подякувати за те, що ви приєднались до такої події, побажати всім міцного здоров'я, всім нам перемоги, ну і гарної участі в даній конференції.
Дякую, пане Володимире, за такі гарні слова. Дякую вам, що ви е, одразу нас плавно переводите до обговорення, до роздумів, е, до пошуків проблем і нас спонукаєте і є каталізатором саме нашої дискусії. Ще е, ми не розпочали першу сесію, а у нас одразу е, в, голу... в залі озвучені виклики і ми вже стимулюємось до пошуку, до зустрічі цих викликів. Дуже вам дякую. І я хочу попросити Оксану Ігнатенко доєднатися до вступних слів від імені організаторів цієї нашої конференції. Пані Оксана, прошу вас.
Дуже дякую. Вітаю, колеги. Рада всіх бачити і хочу всім подякувати, також доєднатися до цих слів подяки і організаторам, і Збройним силам України за те, що сьогодні ми всі разом можемо з вами спілкуватися і обговорювати такі важливі питання, як фінансовий моніторинг. Сьогодні вже згадували про те, що фінансовий моніторинг є також важливим, в тому числі для міжнародної підтримки, і я хочу вас запевнити, що вона точно є. Я сьогодні виступаю в ролі не лише представниці Центру фінансової цілісності, а й Королівського інституту оборонних досліджень Великобританії, тому принагідно передаю вітання від наших іноземних колег, які дійсно цікавляться цією темою і будуть надавати всю можливу підтримку для того, щоб ділитися в тому числі своїм досвідом нами з вами. Сьогодні вже згадували про багато викликів, і я хочу сказати, що, на жаль, злочинці, вони рухаються набагато швидше, ніж в тому числі можемо реагувати ми. І за деякими даними, злочинці рухаються на шість місяців швидше. Тому я сьогодні пропоную вам подумати, як ми можемо скоротити ці шість місяців відповіді на ті виклики, які виникають, в тому числі через призму діалогу. Діалогу, який ми можемо побудувати як між регуляторами і приватним сектором, так і між усіма гравцями, які є на ринку. Я є агенткою, як уже сказав Ростислав Петрович, державно-приватного партнерства, тому не можу не заохотити вас використати сьогоднішній майданчик, в тому числі для побудови відкритого діалогу і для дійсно напрацювання спільних рішень, які стануть в основу майбутніх рекомендацій та кроків в тому числі. Хочу сказати також, що тема фінансового моніторингу, вона давно вже перестала бути лише темою фінансової системи, торкається багатьох інших сфер, в тому числі національної безпеки. І в тому числі хочу сказати про той суспільний резонанс, який вона викликає, тому що саме зараз ми знаходимося в тій точці нашої історії, коли дійсно фінансовий моніторинг набуває неабиякого значення. Тому для того, щоб підсумувати, вже казали, що наша сила в єдності. Я хочу також закликати вас дивитися не лише на ті виклики, які нам принесе дві тисячі двадцять шостий рік, а й подивитися на ті можливості, які у нас з вами є, коли ми об'єднуємо разом ці зусилля, так як сьогодні. Тому дуже дякую вам всім і заохочую до відкритого діалогу.